Привіт, друзі! Хотів ще вам показати одну таку локацію з шаурмою, з фастфудом в Одесі, яка розташована в Одесі. Вона так і називається на вулиці Екатерининській. Вона так і називається шаурма на Катерининській. Ось це, напевно, одна з найсмачніших шаурми, яку я колись пробував. Ми тут вже не один раз брали. Це локація недалеко від привозу. Тут от торговий центр «Острів». А ось там от трошки далі, там привоз. Трошки прикрию сонце. Там привоз. Ось тому, якщо ви будете тут, то обов'язково її спробуйте. Ще тут є така цікава шаурма довжиною 1,40 м. Її тут робить сам власник. От. Дуже смачна шаурма. Ви собі можете ознайомитися з цінами, які тут представлені, різноманітні ціни. Є навіть тут десь була солодка шаурма, да?
Солодка шаурма є. Так.
От. Тут.
Ось ця шаурма бомба, вона півметрова. На двох людей це на сніданок, обід і вечерю. Вона дуже велика і по ширині вона така велика, дуже ситна. Ми одну на двох брали, і все окей. Дуже смачно.
Ось. Ну і тут от ще, бачите, є різні стейки, скумбрії, малосольна сьомга, осетрина, солодка шаурма 390 гривень пише. Не пробував, не знаю, якщо спробуєте, розкажете. Ми до того не дійшли. Ось. Дівчата там готують, все, молодці. Ну, шаурма дуже смачна, тому якщо ви будете, завітайте, спробуйте. Може, коли ви бачите, посміхаються, дуже такі люб'язні, доброзичливі, молодці, одним словом.
А саме головне, що тут сама смачна шаурма.
Так, це найсмачніша шаурма, яку ми пробували. Дівчинка орудує, бачите, яким лезом здоровезним. Так що, друзі, будете, обов'язково завітайте. Ну, а ми чекаємо на наше замовлення і будемо йти вже на вокзал, прямувати до рідного міста. Тому всім гарного дня, бережіть себе. Трошки пізніше підсумуємо наші пригоди і наш відпочинок в Одесі. Все, всім щасливо, бережіть себе. Ось дивіться, друзі, який розмір тої шаурмішки, який зробили. Бачите, то можна повечеряти, поснідати. Все, дівчат, дуже вам дякую. Гарного дня і гарних клієнтів. До побачення. Все, друзі, ми отримали своє замовлення кілограмове. Кожне по кілограмчику, і відправляємося в сторону вокзалу. Далі буде.